Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять сьомого вересня. Сьогодні дев'ятсот сорок сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Саме стільки днів вся увага, робота, підтримка українців направлена на допомогу силам оборони. Кожен з нас працює, донатить, аби наша спільна мета – перемога – настала якнайшвидше. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Подарунки до Дня міста для військових – це розвідувальні літачки, які важливі для сил оборони.
Відзначаючи чергову річницю з дня першої писемної згадки про наше місто, ми вчергове передаємо низку подарунків для наших сил оборони. Сьогодні це засоби Б П Л А, два комплекси Б П Л А. В ці комплекси входять і пускові механізми, і повністю систему управління, обслуговування, ну і двадцять літачків. Загальна вартість цих двадцяти літачків і двох комплексів чотири з половиною мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому я традиційно дякую нашим платникам податків. Товариство, то насправді значною мірою завдяки вам, вашим податкам, ми можемо такими речами, важливими речами, такими пташками, бандеропташками допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що це вже чергова передача до Дня міста. З понеділка, з початку тижня до Дня міста ми щодня такі передачки робили. І еф пі ві, і квадрокоптери, і от подібні Б П Л А, і засоби РЕБу, ну і спецодяг, спецобладнання на загальну суму тільки до Дня міста на чотирнадцять мільйонів гривень ми передали для різних підрозділів Сил оборони.
Акція зі здачі крові сімдесят поліцейських, серед яких працівники головного управління, співробітники Хмельницького райуправління поліції, патрульні та спецпризначенці здали близько тридцяти літрів крові для поранених захисників. Таку донорську допомогу вони проводять кожні два місяці. І загалом з початку повномасштабного вторгнення правоохоронці здали вже більше трьохсот літрів крові. В реаліях сьогодення, коли щодня лікарі борються за життя наших захисників та цивільних громадян, кожна краплина донорської крові здатна врятувати чиєсь життя.
На варті миру та безпеки мешканців громади запросили на урочисте зібрання з нагоди Дня міста. Тут відзначили орденами та цінними подарунками тих, хто воює на фронті, захищаючи наш незламний тил.
Ми з вами тут, ми, можливо, хтось тут на кілька днів всього-навсього і вже завтра чи післязавтра знов поїде битися і боротися з москальнею. Велика честь вас сьогодні нагороджувати Багатьох я знаю особисто, і для мене велика честь, що ми знайомі, тому що ви насправді круті українські воїни, ви насправді круті українські козаки, і повірте, що ми це цінимо і будемо цінити.
Для героїв цей день особливий, адже одержання нагород їх мотивує на ще більшу відвагу у боях та надихає боронити кордони батьківщини.
На передку я з початку року, бо безвилазно. Е, Взагалі в армії я вже п'ятнадцятий місяць. От, я прийшов сам. Не знаю, що я зараз буду отримувати, це мотивує. Та увага, вона потрібна хлопцям.
Ті, хто мужньо стоїть у тилу, також не залишилися без уваги. Нагороди та подяки отримали й волонтери, завдяки яким бійці відчувають підтримку. Вони вже не перший рік відгукуються на кожен клич військовослужбовців та їх сімей про допомогу, навіть у найскрутніших ситуаціях.
Мені і святково, і сумно. Сумно про те, що йде війна. Я зайшла в зал, побачила наших військових і, знаючи, як вони, в яких умовах вони захищають нас, будуть нагороджувати, будуть нагороджувати грамотою, тому що роботу ми велику робимо, але це не за подяк. Це подяка нашим хлопцям, що дають можливість нам жити, працювати.
Я є волонтеркою ще з дві тисячі чотирнадцятого року громадської організації «Мамина весна» та також творчої сотні «Рух до перемоги», які займаються, що допомагають військовим, підтримують їм бойовий дух, а також організація «Мамина весна», вона вшановує матерів, допомагає їх, підтримує і вшановує пам'ять захисників України, які віддали своє життя. Я дуже вдячна за орден. Це для мене надзвичайно висока нагорода, яка надає мені ще поштовх більш творити, більш розвивати українську культуру, більш, ще більш допомагати нашим захисникам, підтримувати нашу Україну, розвивати і наближати нашу перемогу разом.
Також за підтримку культурного фронту нагороди отримали й місцеві митці. Саме вони відроджують українську автентичність і працюють над формуванням нашої національної ідентичності у сучасних реаліях.
Дуже приємно, коли робота оцінюється, і це видно. І так як я командний гравець, і все те, що я роблю, я роблю з, з друзями, з людьми, з командою. Я дуже дякую саме команді групи «Чумацький шлях», тому що саме з ними ми і дуже, дуже багато чого робимо. Але ми це робимо просто, бо нам, бо нам подобається. Тобто, і коли такі е, нагороди, премії, це ще раз підкреслює, що те, що ми робимо, це помітно.
Ця подія є символом єдності, сили та віри в краще майбутнє. Сьогодні ми згадуємо не лише минулі подвиги, а й дивимось уперед, у мирне світле завтра, яке стає реальністю завдяки самовідданості та відвазі героїв Хмельницького. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Формування місцевих бюджетів. Проєкт головного кошторису країни двадцять двадцять п'ять готовий, тож керівники усіх громад цікавить питання аналізу показників. Аби обговорити їх, у місті провели діалог із громадами.
Багато піднято питань стосовно перерахування П Д Ф О, направлення П Д Ф О шістдесят чотири відсотки для громад, питання горизонтального вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів, реверсної і базової дотації. Ми розуміємо, що у проєкті держбюджету передбачається вилучення реверсу, і асоціація підтримує таку ініціативу Міністерства фінансів, тому що це будуть кошти, які в майбутньому можуть бути спрямовані саме тим громадам, які є дотаційними і не можуть вийти навіть на достойний рівень.
У реаліях сьогодення місцевим бюджетам важко витримувати ті фінансові навантаження, які лягли на їх плечі. Розподіл грошей по усіх статтях видатків та формування кошторису на наступний рік – ще те завдання із зірочкою.
Спланувати бюджет зараз дуже важко. Громада не знає, яка буде освітня субвенція до кінця, не розуміє. Тобто скільки треба дофінансувати освіту? три, п'ять, сім мільйонів, десять чи дванадцять – це кричуще питання. Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, це основне. Акциз кажуть, що буде, ну дякуємо, що буде акциз, що ми його отримали всі разом, він буде. Тому спрогнозувати зараз бюджет насправді дуже важко.
Відлуння війни впливає на усі галузі. Бізнесу доволі важко виживати, а це, в свою чергу, зменшує надходження у місцеві бюджети.
Зменшилися надходження податку з доходів фізичних осіб, зменшилися надходження від місцевого бізнесу. Деяким підприємцям прийшлося звернути бізнес, прийшлося закритися в зв'язку з війною.
Разом з цим збільшується і видаткова частина місцевих кошторисів.
Електроенергія подорожчала. Ми не знаємо, що ще далі нас очікує. І збільшення сьогодні запитів наших військових, тому що це сьогодні пріоритет і актуально. Майже сім мільйонів ми втратили з силового П Д Ф О. Це сьогодні поліція, пожежники, в нас є частина така з ПОСІ, і оце складає сім мільйонів. Для нас це величезний ресурс, тому що п'ятдесят населених пунктів доєдналося до міста районного значення. І це двадцять п'ять колишніх сільських рад, і більшість з них були дотаційними, п'ять чи шість були е, прибутковими. І кожний населений пункт, маленький чи великий, вони хочуть уваги, вони хочуть звернення на інфраструктуру. Не вистачає сьогодні державної субвенції на зарплату вчителям. Ми в цьому році додатково давали з бюджету на зарплату вчителям шістнадцять мільйонів. І на слідуючий рік, якщо формула не зміниться, знову ж таки ми будемо вишукувати ці можливості у нашому бюджету.
Балансування між веденням міського господарства та підтримки сил оборони – саме такі завдання наразі реалізують керівники громад.
Колосальний ресурс в цьому році направляємо на підтримку Збройних сил України. Вже чотирнадцять, понад чотирнадцять мільйонів в цьому році на ці цілі освоєні. І згодом буде ще одна позачергова сесія, бо знову маємо дуже багато запитів від військових частин, від бойових військових частин.
І далі будемо виділяти кошти на підтримку Збройних сил України.
Попри таке навантаження, громади допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і надають підтримку на території, які страждають від війни.
Ви підтримали нас у проєкті будівництва фортифікаційних споруд. Це надзвичайно важливий проєкт для всієї держави, для її обороноздатності. В таких питаннях, як встановлення котелень інтернатних закладів Хмельницької області, які перебувають на території ваших громад, ви також долучилися до цих питань.
Аби витримувати всі виклики сьогодення, громадам необхідна допомога і на законодавчому рівні. Тут і трансфер з державного бюджету, і акумулювання власних коштів, зокрема шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О відіграє значну роль.
Асоціація долучена до формування проекту бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, висловлює чітку позицію в захист місцевого самоврядування.
Разом з цим для українських громад зараз відкриті великі можливості у залученні міжнародних коштів, і ключовим чинником тут є фінансова грамотність.
Без залучення проєктів міжнародної технічної допомоги, без залучення міжнародних коштів українським муніципалітетам буде дуже складно забезпечити ті процеси відновлення економіки, відновлення структури, які, яка постраждала внаслідок військових дій і збройної агресії. Зараз велика кількість грантів. Вікно можливостей для України наразі відкрито.
Успішні приклади залучення іноземного капіталу мають і громади Хмельниччини.
В даний час, як ніколи, ми маємо таку можливість залучення грантів для розвитку наших громад. І ми, звичайно, над цим працюємо. Ми пишемо проекти, і в нас є вже результати. Надзвичайно гарні результати маємо стосовно освіти. Ми залучили за двадцять третій двадцять четвертий роки майже двадцять чотири мільйони. Як результат і утеплення шкіл, і сьогодні теплопостачання відновлення, і поповнення матеріально-технічної бази, і навіть здешевлення харчування, тому що ми брали участь в такому проєкті. Ще дві неділі і буде завершено проєкт по наших сонячних панелях на одній з найбільших наших шкіл-ліцеїв, де навчається майже вісімсот діток.
Утеплення, модернізації приміщення поліклініки, воно у нас дуже велике. І плануємо за допомогою грантових і кредитних коштів НЕФКО зробити повну реконструкцію. Також зараз два садочки проходять таку ж саму процедуру, ми вже замінюємо дахи за кошти міжнародних спонсорів.
Для досягнення добробуту кожного мешканця громади залучають усі можливі способи, а це міжнародне, міжрегіональне і міжмуніципальне співробітництво.
Хмельниччина в високих показниках в розрізі всіх регіонів України, попри те, що сьогодні суттєву фінансову міжнародну підтримку надають тим регіонам, які статусуються як прифронтові. Хмельниччина відносно недавно доєдналася до проєкту «Інтеррег Європа». Це також буде можливість поки що на рівні консультацій і консультативної підтримки, але все-таки сьогодні при Агенції регіонального розвитку готується ряд проєктів про те, щоб суттєво залучити фінансову підтримку, що в підсумку дасть заощадження для і обласного бюджету, і для ваших бюджетів.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
На кордоні з Угорщиною прикордонники зупинили цікаву пару. Пункт пропуску Тиса мікроавтобусом намагалося перетнути кордон українське подружжя. Чоловікові було сорок два роки, а його дружині сімдесят вісім. Він уродженець Хмельниччини, а вона з Луганщини. Шлюб пара зареєструвала ще минулого року. Причиною виїзду з країни вказали супровід жінки з інвалідністю на лікування в Італію. Втім, правда була в іншому. У чоловіка є дитина від доньки нинішньої дружини на папері, яка насправді є його тещею. А легальна дружина зголосилася на таку оборудку, аби допомогти зятеві отримати відстрочку від призову на військову службу, а також виїхати за кордон. Прикордонники чоловіка не пропустили. Такі дії парочки призвели до кримінального правопорушення. Схема для ухилянтів. Правоохоронці затримали організатора, який за гроші допомагав військовозобов'язаним уникнути призову. дев'ятнадцятирічний студент одного з хмельницьких вишів розмістив у телеграмі оголошення з пропозицією допомогти безперешкодно виїхати до Євросоюзу. Ба більше, фігурант обіцяв чоловікам можливість отримати білий квиток, бо начебто мав знайомих серед службовців Т Ц К та С П. Вартість таких послуг коштувала двадцять п'ять тисяч доларів С Ш А. Ділок брав із клієнтів передоплату, гарантував усе вирішити та принести їм вже готові документи. Правоохоронці затримали організатора оборудки під час одержання завдатку у розмірі п'ятнадцяти тисяч доларів від місцевого жителя. Наразі вони проводять заходи для встановлення повного кола осіб, причетних до злочинного бізнесу. Підозрюваному загрожує до дев'яти років ув'язнення. Прогноз на вихідні. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, в суботу та в неділю на Хмельниччині курсуватиме активний атмосферний фронт, що переміститься із заходу. двадцять восьмого вересня вночі без опадів, вдень місцями пройде короткочасний дощ. Подекуди можливо гроза. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. У Хмельницькому вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. В неділю двадцять дев'ятого вересня дощі поширяться на всю територію області і інтенсивність їх зростатиме місцями до значних. Разом з цим синоптики прогнозують посилення північного вітру до штормових позначок п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та відчутне зниження денної температури до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.